Привіт, мої любі! Рада вас усіх вітати на каналі Мама Намалюй. І сьогодні ми з вами намалюємо, знаєте що? Вашу родину біля ялинки. От подумайте, скільки у вас є людей в родині? Мама, папа, е- бабусі, дідусі, сестрички, братики, якісь тваринки у вас в родині є. Подумайте, порахуйте всіх і давайте вже перейдемо до малювання. Я в, мої, в моєму малюнку я пропоную намалювати матусю, татуся, їх синочка та песика біля ялинки, і хлопчик відкриває подарунок, який йому приніс Дід Мороз. Якщо у вас буде інший склад родини, ви можете тут вже пофантазувати. Я буду працювати маркерами, а спочатку зроблю ескіз простим олівцем. Давайте вже перейдемо до цього. Дивіться, робимо розмітку, як завжди. У нас буде ялинка, у нас буде татусь, матуся, дитинка, подарунок, песик. Приблизно ось так будуть вони розташовані, просто щоб ви знали, у вас все влізло. Почнемо малювання з татуся. Намалюємо коло. Це обличчя нашого татуся. А наше сьогоднішнє малювання, воно достатньо просте. Це зможе намалювати будь-хто. Це як для маленьких малюнок буде. Або в простій такій стилістиці, що навіть старші дітки зможуть його допрацювати і зробити в, в їхньому стилі. Очі, комірець, це так іде папина ручка. Оп. Поки не будемо допрацьовувати його, бо в нього не буде видно ті частини, буде їх перекривати дитинка. Тепер намалюємо маму. Матуся, голова, вушко, одне, друге, пішла зачіска.
Хвостик. Заберемо зайві лінії. Оченята, брови, носик, ротик. І тут така матуся сидить. Вони всі сидять на підлозі і відкривають подарунки. Ну, там десь так і десь мамина ніжка пішла. Тепер намалюємо дитину. Малюємо коло, намалюємо зачіску, зайве заберемо, оченята. І тепер намалюємо, що хлопчик відкрив, тримає в руках, в долоньках свій подарунок, він дуже щасливий. Теж він сидить на підлозі. І ось тут він тримає так подарунок. Одна, один бік коробки, другий бік коробки, третій бік, стрічки і бантик намалюємо. Зайві лінії треба забрати, щоб було видно наш бантик. Так, тепер у нас іде тут ялинка. Оп, кулі. Тут якась зірочка нехай буде.
І ще ми з вами не намалювали кого? Правильно, ми не намалювали з вами ще песика. Якщо хочете, ми його намалюємо. Давайте намалюємо. Він отут сидить, теж дивиться. Такий голова овальчик. Зараз ми заберемо зайві лінії. Оченята, носик, вушка. Може, в нього ще на шиї буде такий бантик. Ось такий маленький песик. Ось така родина в нас біля ялинки, дуже просте малювання. І можемо ще тут наші лінії позабирати, нашу розмітку, і перейти вже до розфарбовування. Це у нас найцікавіше. Це буде в нас таке плоске зображення, ми не будемо тут ніяких об'ємів вимальовувати. Спочатку ми пройдемося по тілу, колір тіла пропрацюємо. Хто працює не маркерами, а фломастерами або олівцями, і у вас немає кольору тіла, наприклад, ви можете це робити світло-жовтеньким, світло-біжевим, бежевим, і не натискати дуже сильно, легенько пропрацьовувати. І теж буде гарно виходити. Так, матуся у нас буде блондинка така, а тато буде в нас таким. Ви можете так само цим самим способом намалювати саме вашу родину, додати дідуся, хто у вас є, дідусь там, чи бабуся, може, з ким ви живете, або в кого знаходитесь, або де, або де відмічаєте свята, святкуєте.
Це навіть буде гарна листівка, якщо так зробити і подарувати. Це теж буде дуже круто. Ось так. Далі будемо їх вдягати. Нехай тато буде в блакитній сорочці. А матуся буде в нас в рожевій кофтинці. А дитинка нехай буде в зеленій піжамці. І в таких штанцях. А у матусі будуть такі сині. А в татуся будуть сірі. Їх там не видно всіх, але ми знаємо, що він сидить позаду, і у нього там є штанці. Горщик, де в нас росте, стоїть ялинка. Подумайте, якого кольору буде у вас песик, а я поки намалюю щічки. Зробимо червоним стрічки та бантик.
Бачите, я все зафарбовую, навіть лінії, які перетинаються, але я це роблю навмисно, тому що я буду це проробляти після того, як завершимо роботу з кольором чорним маркером. Буду робити контур. А подарунок в нас буде який? Нехай буде бежевим. Де мій бежевий? Ялинка в нас зелена. Зафарбовуємо. Угу. Іграшки не чіпаємо. Так. Жовтеньким зробимо зірку. І додамо яскравих прикрас, блакитну, червону, таку салатову, фіолетову.
Ось так. І зробимо ще песика. Песика зробимо такого бежевого. Так. І в нього буде червоний ще такий бантик. І тепер, як я й казала, зробимо всьому контур. Це дозволить довести нашу роботу до справжньої ілюстрації. Ви можете не робити цього, особливо якщо працювали кольоровими олівцями. Але якщо є таке бажання, будь ласка. Бачите, коли додаємо контур, одразу більш яскраво починає виглядати наша робота. Оченята. Оп. Тепер ялинку зробимо. Іграшки, стовбур, глечик, подарунок. Ось так. І залишився в нас ще хлопчик у піжамці.
Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, на які подарунки ви чекаєте під ялинку, що б вас порадувало, які ваші мрії. А ми з вами вже і закінчили, тільки залишилось підписати. Ви можете підписати якусь святкову назву зробити, і все, це готово. Дякую вам за перегляд, дякую, що малюєте зі мною. На сьогодні це все. Па-па!